В Анкориджі, що на Алясці, Дональд Трамп урочисто зустрів воєнного злочинця Володимира Путіна. Американські військові розстелили червону доріжку, вишикували почесну варту і організували авіашоу, де над головою Путіна пролетів стратегічний бомбардувальник Бі два Спіріт, один із тих, які в червні розбомбили ядерні об'єкти Ірану, улюбленого союзника Кремля. Під час церемонії зустрічі журналісти намагалися ставити Путіну запитання про воєнні злочини Росії в Україні, але він жестами показував, ніби не чує. Самі переговори тривали близько трьох годин за зачиненими дверима. Основною темою була війна в Україні, але конкретних домовленостей досягнути не вдалося. Жодного слова про припинення вогню не прозвучало. На спільній заяві лідери обмежилися загальними фразами, уникнули дискусій з пресою, а запланований обід скасували. З вами був Мартівський кіт з Анкориджу, Аляска.